Вчитися ніколи не пізно. 26 червня на базі Чернігівського міського територіального центру соціального обслуговування на Шерстянці відкрився простір соціальної адаптації. Тут працюватимуть з людьми старшого віку та з інвалідністю, допомагатимуть їм інтегруватися в активне суспільство, опанувати соціальні навички та сучасні технології.
Я вважаю, що це абсолютно реально для того, щоб тут різні покоління могли зустрічатися, співпрацювати, один одному допомагати. І ніхто, що важливо, в майбутньому не відчував себе одиноким.
Простір соціальної адаптації – це спільний проєкт громади Чернігова, програми розвитку ООН та уряду Швеції. Місто зробило у цьому приміщенні ремонт, а міжнародні партнери закупили все необхідне обладнання.
Ноутбуки, телефон, планшет, меблі. Все це спільно з командою територіального центру. Дівчата обирали і конфігурацію розміщення всього цього, і тип меблів, і все-все-все. Це ми разом таки зробили проект, і сьогодні вам його представляємо.
Заняття зі своїми підопічними соцпрацівники проводитимуть у так званому університеті третього віку, який діє на базі територіального центру соціального обслуговування. Теми уроків – це правознавство, арт-терапія, краєзнавство та сучасні технології. Основи користування гаджетами та інтернетом відвідувачі центру опановують з ентузіазмом, враховуючи те, наскільки діджиталізованими нині є державні послуги.
У нас у всіх маленькі старенькі телефони є. А ось з'явилися смартфони, і дуже велика кількість серед нас тих, хто зовсім із цим не стикався, і дуже важко сприйняти це. Особливо, коли діти не витримують наших «дай, покажи» і так далі.
Загалом у міському центрі соціального обслуговування зареєстровані майже 3700 чернігівців, з них 90 відвідують університет третього віку. Освітню програму тут формують на цілий рік. До викладання запрошують волонтерів, громадських активістів, вчителів різних навчальних закладів Чернігова.